Вправа 1291. Ордината деякої точки прямої, що є графіком рівняння мінус 9х плюс 5y дорівнює 27 дорівнює 0. Знайдіть абсцису цієї точки. Ну що ж, як будемо робити? В даному випадку пригадаємо, що таке ордината. Ордината, якщо ордината деякої точки дорівнює 0, це ордината у нас y дорівнює 0. То виходить, що деяка точка, ми точно знаємо, що в цьому рівнянні y дорівнює 0. Треба знайти відповідне значення x, за якого x наше рівняння перетвориться в правильну числову рівність. Ну що ж, добре, записуємо тоді якщо, так і пишемо, якщо ордината точки рівна або дорівнює нулю, так, пишемо, то y дорівнює нулю. Ну, а тоді маємо, пишемо, тоді маємо. Є? Ну що ж, мінус пишемо 9х, мінус 9х, далі плюс 5y, плюс 5, що множиться, а замість y пишемо 0, і це дорівнює 27. Є? 5 помножити на 0, це буде 0. То виходить, що в нас залишиться плюс 0, це буде просто мінус 9х, дорівнює 27. Є? Як знайти х? Обидві частини рівняння ділимо на мінус 9. Мінус 9х поділити на мінус 9, це буде х дорівнює. Ну і праву частину 27 ми ділимо на мінус 9. Є? Х тоді дорівнює. Частка буде від'ємна, пишемо мінус, а 27 поділити на 9 це буде 3. Отже, х дорівнює мінус 3. Ну що ж, абсциса тоді або х дорівнює мінус 3. Записуємо отже. Пишемо абсциса. Абсциса точки дорівнює Мінус 3. Є? Ну що ж, записуємо відповідь. Знайдіть абсцису цієї точки. Ми знайшли абсциса у нас мінус 3. Ну що ж, ось таке завдання на абсцису та ординату точки. На цьому вправу завершено.